Сьогодні Путін наробив безліч безглуздих заяв перед школярами і назвав операцію Збройних сил України в Курській області спробою зупинити наступ Росії на Донбасі, але каже, що нам це не вдалося начебто зробити. Ну і він сказав, що Москва ніколи, виявляється, не відмовлялася від мирних переговорів, але, цитую, треба розібратися з бандитами, які проникли на територію країни. На думку терориста Путіна, чинна влада України начебто не зацікавлена в припиненні бойових дій, бо не хоче проводити президентські вибори. Які цікаві заяви, що ви для цього можете пояснити з цього, що сказав Путін? Навіщо він знову ж таки говорить про переговори, де там вчора Лавров чи хто заявляв, що вони точно від них відмовляються? Тут ми бачимо іншу ситуацію.
Це не цікаві заяви, це безглузді заяви, тому що Путін не є людиною, яка реалістично оцінює те, що відбувається, і, безумовно, в нього є зафіксовані, це психіатрія, ну, абсолютно конкретно зафіксовані сверхцінні ідеї, в рамках яких він там ті чи інші тези просуває. Ці тези стандартні, постійні, він виправдовує свою агресію. Дивіться, ну, чому це маячня? Очевидно, що ви не починаєте війну для того, щоб сісти за стіл переговорів. Це ж не так. Безумовно, що в рамках міжнародного права, якщо є якісь конфлікти, їх можна спокійно обговорювати на різних рівнях і, безумовно, приходити до тих чи інших компромісних рішень. Але ми згадаємо з вами, там, наприклад, 3 чи 4 навіть газових війни. Ми згадаємо всі спроби агресії інформаційної, культурної агресії, які протягом останніх там 15 років проводила Російська Федерація. І, очевидно, це була свідома політика, яка направлена була на знищення української концепції державності як такої. І сьогодні це просто перейшло до гарячої фази, після якої хтось залишиться один. Це очевидно. Але Путін хоче пояснити: дивіться, я на вас не нападав. Ні, це не я напав, це західні країни щось там спровокували, Україна щось спровокували. І це ви ведете війну, а я ні, я хочу сидіти за столом переговорів, я вас там ріжу, вбиваю. Я сьогодні, наприклад, знову ж таки використовував там більше ніж 30 ракет різних форматів, балістичних і крилатих. Але це ні, це не взагалі, це не про там якусь війну, це не про вбивство, масові вбивства, ні, це про мир, це виключно про мир. От ви розумієте, і це правильно, що він про це говорить, тому що це остаточно вбиває там залишки, може ще певне залишки репутації, які були у Путіна, там у тих чи інших політичних елітах. Я маю на увазі, перш за все, безумовно, країни, які займають нейтральну позицію по війні, тому що вони усвідомлюють, що Путін робить. Путін захоплює землю і знищує іншу суб'єктність, іншу державу. І тому його заяви, вони не впливають на перебіг подій по лінії фронту. Давайте це зафіксуємо, це перше. По-друге, вони вже не впливають, взагалі не впливають на оцінку цієї війни, яку надають ті чи інші глобальні спільноти. По-третє, вони зовсім не впливають на те, що буде відбуватись далі по війні, ну тобто ті дозволи, ті зброї, обсяги зброї, інвестиції в Україну, які відповідно роблять наші країни-партнери, ну партнери країни.
І все це не впливає. Крім того, це вже абсолютно точно не впливає на внутрішній ринок Росії як такої, тому що в Росії, безумовно, вони усвідомлюють, що це за війна, які цілі в цій війні вони переслідують, як вони використовують ті чи інші інструменти. Вони в прямому етері дивляться, як вбивають масово українців, тому вони вже давно свідомо підтримують цю війну на різних рівнях і, безумовно, впливати на внутрішній ринок, там де тим більше немає політичного процесу як такого, ну, позбавлено будь-яких сенсів. Але між тим, Росія просто пробує устами Путіна чи устами Лаврова зафіксувати свої позиції, щоб потім казати: ні, ви нас неправильно розуміли, після того, як будуть вже йти юридичні, скажімо так, переслідування ключових, скажімо так, очільників Російської держави, які є авторами цієї війни, тому що не тільки Путін автор війни, безумовно, є там низка людей, які безпосередньо приймали участь у напрацюванні цієї війни, у розробці цієї війни, а потім організовували процес там голосування, колективного голосування. Нагадаю вам, да, це Радбез Російської Федерації, який приймав безпосереднє рішення по початку агресії проти України 22 лютого 2022 року. Тому вони продовжують отак якби говорити про те, використовуючи різні там юридичні формулювання для того, щоб сказати: ні, ми ж тут ні в чому не винні, це не наша війна, ми просто змушені були оборонятись. Правда, ця оборона йде через геноцидні практики на території іншої країни, але, вибачте, ну, ми так розглядаємо свою оборону.
Ну, я думаю, ви, мабуть, помітили, що він дітям заявив, що вести загарбницькі війни – це вікова традиція росіян.
А він взагалі достатньо ефективні заяви в останній час робить. Тобто, дивіться, була трошки раніше, не сьогодні, вчора заяви, а трошки раніше, там пару днів тому, Путін сказав конкретно, що війна – це єдиний спосіб існування Росії. Тобто завершення СВО неможливе, СВО буде переформатовуватись в різні формати, Росія буде продовжувати війну, а ВПК буде єдиним, скажімо так, стрижнем російської економіки, тому що тільки експансія, тільки війна і є сенсом існування Росії сьогодні і русского міра в цілому.
Угу.
Це дуже таке красномовні заяви, які наші партнери, ну там низка партнерів, які все ще продовжують вважати, що можна перейти до концепції політики, легендарної політики стримування як такої, що це може працювати. Тобто, якщо можна там з Росією, ну, наприклад, підморозити конфлікт, давайте це робити, тому що далі ми будемо там гратися, як за часів Радянського Союзу в холодну війну грались там, типа, ви тут будете впливати, ми будемо тут впливати і так далі. Ні, Путін відверто говорить, що він буде продовжувати експансію, тому що в цьому і є сенс існування Російської Федерації. Як тільки вони закінчать експансію, як тільки вони програють війну, і, до речі, це дуже важливо зрозуміти, чому саме сьогодні вони мають програти війну. Як тільки вони програють війну, вмирає оця концепція, і Росії доведеться, якщо вона не хоче зникнути, історично зникнути взагалі, доведеться шукати іншу концепцію своєї державності, тобто не експансіонізм, не війна як ключове відображення цього експансіонізму, а якась інша конкурентна перевага Російської Федерації. Я, ну, не зовсім впевнений, що для Росії існують якісь там концепції І якісь можливості конкурувати в чомусь іншому, окрім страху, окрім пропаганди, окрім війни як такої. Але вони будуть пробувати шукати цю концепцію, це безумовно. І, до речі, це знову ж таки стосується партнерів. От дивіться, будь-яка авторитарна система, в Росії вона очевидно авторитарна, з елементами тоталітаризму, це очевидно з нацистською ідеологією, що б там не говорили, це знову ж таки абсолютно очевидно. Якщо ця країна не програє війну, наприклад, вона її не виграє, але вона її заморожує, да?
Угу.
То це буде означати тільки консервацію цього типу управління, ну тобто путінської вертикалі, незалежно від того, є Путін чи немає Путіна. І навпаки, якщо ця країна програє війну, то безумовно вся ця концепція величі Російської Федерації, авторитаризму такого класичного типу, да, вона все падає, і на місці Росії будемо бачити іншу державу.
Росіяни думали, що зможуть нападати на інші держави, вбивати українців, і їм за це нічого не буде. Але поки там партнери наші гальмують з рішеннями, ми робимо і даємо відповіді гідні з нашого боку, українською зброєю. І президент України Зеленський напередодні сказав, що ось цей вчорашній удар по російських енергетичних об'єктах був відповіддю на нещодавні атаки РФ. Цілком справедливо, щоб українці могли відповідати на російський терор саме так, як потрібно, щоб його зупинити. А я нагадаю, що вчора були прильоти по Московській, Тверській областях, там гідроелектростанції в них забавовнили, також НПЗ. А чи відчутно, пане Михайле, це для росіян? Чи здатні ось такі наші відповіді, як говорить Зеленський, зупинити цей енергетичний терор і загалом ракетний терор, який вони чинять на території України?
Безумовно, паритетність, і ви абсолютно праві, удари по енергетичній інфраструктурі Росії, вони будуть точно давати можливість Росії усвідомити, що таке війна. І війна буде переходити все більше і більше на територію Росії. Це єдиний шлях. Ну, давайте тут правильно акценти розставимо дуже коротко. Перше, це в рамках міжнародного права. Всі дії Росії, вони є незаконними, тому що це акт агресії. Всі дії України є абсолютно законними, тому що це оборонна війна. І таким чином знищення інфраструктури ворога, включно з енергетичною інфраструктурою, абсолютно законна, паритетна відповідь. Вона має бути. Інша справа, і це друге, масштабування цієї відповіді. Це відповідно і дозволи, ну, які мають партнери надати, щоб ми могли використовувати якраз таки західну зброю для суттєвого нарощування цієї системності, тому що тільки системне знищення енергетики Російської Федерації буде занурювати цю країну у відчуття війни. І третє, дуже важливо, дивіться, Курська операція показує так, що вони шоковані тим, що відбувається, що війна йде на території Росії, але кого там обходить Курська область, наприклад, в Орловській області, чи в Ленінградській області, чи тим більше в Московській області. Але от коли вони будуть отримувати масштабні, системні, наочні удари по енергетиці, ну чи по критичній інфраструктурі, і це буде Все більше і більше масштабоване по Російській Федерації, то, безумовно, громадяни Росії, ну, принаймні там частка цих людей, вона буде усвідомлювати, по-перше, що таке війна, по-друге, яку ціну буде платити Російська Федерація, і що ця війна точно не пройде для Росії безкарно, до чого вони звикли. Ну, Росія ж звикла як воювати? Ми заходимо, обнулюємо міжнародне право, верещимо, ну там устами Лаврова, що ми робимо те, тому що і так далі. І після цього світ говорить: ай, ладно, хай вони вже там якось там будуть, і не будемо ми їх там карати. І це тільки продовжувало цю безкарність, продовжувало масштабування будь-яких агресій Російської Федерації. Вони розуміли, що головне не програти, головне всидіти там, де вони проводять ці операції. Ну, я маю на увазі ці геноцидного типу операції, яку ми бачимо сьогодні в великому масштабі на території України. Головне це все не програти. Після цього вони не будуть нести за це ніяку відповідальність. Але дивіться, по-перше, сьогодні вони точно будуть нести вже відповідальність. По-друге, удари, які є сьогодні по території Російської Федерації, знову ж таки повертають цю війну і усвідомлення, що в цій війні вони будуть платити надто високу ціну по фіналу.
Тоді ж виходить, що ми ці удари маємо нарощувати, щоб і справді там росіяни розуміли, що вони будуть платити велику ціну і що ця війна все-таки прийде на їхню територію. Але знову ж таки, під час останньої прес-конференції президент Зеленський сказав, що зараз держава робить певні дипломатичні зусилля для того, аби провести відповідні переговори і домовитись про неураження енергооб'єктів один одного. То що ви думаєте стосовно таких перспектив, якщо ж ми все-таки ці удари припинимо з нашого боку, а вони зі свого боку, то тоді це що змінить?
Ну, по-перше, слово «розуміти» я б не радив використовувати, коли ми говоримо про Росію. Примусити. Вони нічого не зрозуміють, окрім примусу, силового примусу.
Угу.
І тепер дивіться, якщо вони будуть розуміти, що у України є достатньо інструментів обнулити всю їх енергоструктуру, то, безумовно, вони будуть, знову ж таки, в класичному рускомірському стилі в'їжджати і казати: да, ми готові не бити ми не готові використовувати стратегічну авіацію, використовувати стратегічні ракети для того, щоб наносити вам шкоду. І це інструмент тиску. Ще раз, дипломатично ви з Росією можете розмовляти виключно через примус. Тільки якщо вона буде усвідомлювати, що буде нести, ну, набагато більше збитки, ніж ви. Ну, тобто військові збитки, тобто в Україні буде достатньо інструментів для будь-якої дальності ударів по території Росії, і ці удари будуть ефективними, тому що, як з'ясували, всі ці, знову ж таки, міфічні системи протиракетної оборони, яку Росія там довго продавала, що в нас є там надто круті системи, які будуть повністю закривати небо, все це не відповідає, ну, як все, що Росія говорила, все не відповідає дійсності, і вони можуть дуже і дуже чутливі удари отримувати, масштабовані. Оце інструмент військового примусу. Далі економічний інструмент примусу. Якщо вони будуть за рахунок обмеження можливості використовувати ті чи інші об'єкти, тому що вони знищені, вони будуть суттєво швидше втрачати свої там можливості заробляти гроші на глобальному ринку. Це також інструмент примусу. Ну, тобто, в будь-якому сенсі, будь-які удари, якщо вони масштабовані і дійсно доходять там до глибини Російської Федерації, вони будуть примушувати Росію усвідомити, що або ми йдемо На, скажімо так, певні домовленості на умовах України чи, скажімо, проукраїнської коаліції, якщо ширше говорити, ми повертаємось хоча б якось до міжнародного права, або ми продовжуємо воювати, і тоді нас виносять там в одну сторону і так далі. Але ще раз, будь-які переговори з Росією можливі тільки з позиції сили, з позиції примусу. Все інше – це фікція. Росія завжди буде обманювати, ну, завжди буде брехати. І ви абсолютно праві, не можна зробити так. Ми припиняємо удари, а Росія там 2 дні припинила удари, а потім сказала: ви знаєте, ви нас провокували, ми знову по вашій енергоструктурі б'ємо. Ні, коли Росія буде усвідомлювати те, що удари в будь-якому випадку у відповідь будуть, і вони будуть набагато більш чутливішими, ніж те, що робить Російська Федерація.
Позиція сили в нас буде ще тоді, коли нам союзники дадуть дозвіл бити далекобійними ракетами в тил території Російської Федерації. От голова Офісу президента Єрмак і міністр оборони України Умєров, вони представили штатам список цілей, куди нам потрібно завдавати ударів американськими атакамсами. Як ви гадаєте, пане Михайле, чи може ця поїздка і справді зрушити це питання, і ми отримаємо цей дозвіл? І чи не боїмося ми, що, наприклад, цей список якось опиниться у росіян? Ну і от вони будуть готові до будь-яких ударів.
В будь-якому випадку будь-які переговори, особливо з ключовими партнерами, з ключовими союзниками, які дають найбільше зброї, і ми від них залежимо з точки зору отримання оцих саме дальнобійних інструментів, будь-які такі переговори будуть позитивними. Тобто вони дають можливість ще на півкроку, на крок просунутись до реалізації ключової ідеї використання ударів по території Росії абсолютно є абсолютним правом є України. Щодо цілей, ви не можете з союзниками працювати, якщо ви хочете, щоб вам довіряли і збільшували там програми підтримки, в тому числі військової підтримки. Ви не можете працювати з ними непрозоро. Ви маєте відкрито говорити, що і як ми будемо робити, для чого буде використовуватися їх зброя, тому що це вже питання внутрішніх електоральних настроїв, щоб і в самих Сполучених Штатах розуміли, для чого буде використовуватися і чому треба надати всі дозволи на нанесення ударів для ураження російських інфраструктури на глибокій відстані. І тому ви маєте це пояснювати, показувати, як ви будете це використовувати. Ну і третє, в сьогоднішніх часах, ну там отримати ту чи іншу інформацію, ну це ж не так складно, на жаль. На жаль, але я скажу, що Україна поліпшує можливість захисту своєї інформації на різних рівнях, і Росія все менше і менше має такого доступу. Ну, я не думаю, що наші партнери зацікавлені в тому, щоб передавати щось Російській Федерації, м'яко кажучи, знову ж таки, тому що сьогодні Росію сприймають інакше. Сьогодні Росію дійсно сприймають як країну, яка там без гальмів, ну тобто вона летить у прірву. І, безумовно, не треба їй допомагати ще трошки протриматися, захопити собою більше і більше цивілізаційних елементів у цю прірву. Тому я думаю, що спокійно треба ставитись. Навпаки, треба бути прозорими, треба пояснювати партнерам на різних рівнях, і це якраз таки делегація пана Єрмака Умєрова і робила у Сполучених Штатів, що це нам важливо. І не тільки нам, це важливо заради захисту ключового юридичного конструкту сучасного світу, міжнародного права. Ну, тобто, якщо є певні правила, якщо є певні гарантії, що ви маєте право це використовувати, то треба, щоб це працювало. Інакше до цього будуть ставитися як до неіснуючих правил.
Але ж ви бачите, що багато повідомлень з приводу того, що начебто не потрібні Україні атакамси, тому що Росія вже вивела всі свої аеродроми, літаки подалі від взагалі дії цих атакамсів. І взагалі в Україні є свої дрони, які можуть досягти цих цілей, і ці ракети їм нічим не допоможуть.
Все, що можна використовувати для ударів в глибину Російської Федерації, все, що буде дозволяти масштабувати це, тому що не тільки про аеродроми йдеться, йдеться про інфраструктуру війни, про можливості ураження тих же складів, тих же логістичних центрів на відстані там 100, 200, 500 кілометрів, 700 кілометрів від державного кордону з Україною. І от за рахунок саме не тільки американської, західної зброї в цілому, ви можете наростити обсяги ударів, що буде суттєво впливати на відчуття війни на території Росії. Тобто є можливості знищувати аеродроми, добре, є для цього необхідні інструменти українського виробництва, добре, але ключове, ми ж тільки на початку з вами говорили, не тільки ураження конкретного об'єкту тут і зараз, але створення масованих ударів, які будуть давати це саме відчуття війни. І тоді в різних, там, не тільки в Курській області, а скрізь будуть говорити про те, що війна йде на території Росії, що Путін не є суб'єктом, який там щось може гарантувати, що немає ніякої сильної російської армії, сильних збройних сил. Так, вона може воювати відповідно, якщо воює тільки на території іншої країни і використовує максимально брутальні технології, геноцидні технології знищення цивільного населення. Оце все вони почнуть обговорювати набагато більше. Вони будуть шоковані. Ви побачите зміну настроїв навіть на федеральних каналах. Ви сьогодні після Курської операції бачите, як вони там дискутують, про що вони говорять. Це зовсім вже інший рівень усвідомлення війни. І нарешті Росія має зрозуміти, що ніхто на цей раз не дозволить не бути непокараним. Ну це ж нонсенс. Ну тобто Російська Федерація звикла як? Ми там щось ріжемо, вбиваємо і так далі, а потім забовтуємо тему. Тобто немає відповідальності. От дивіться, це, що сьогодні демонструє постійно Путін, який має свої ордери на арешт, да, в рамках геноцидних практик по відношенню до українських дітей. Путін демонструє, що і для чого він їздить там по світу і так далі. Ну, в певні країни, зрозуміло, не скрізь, але в певні країни. Він демонструє, що ці ордери не діють, принаймні поки оця конструкція влади в Російській Федерації зберігається.
Угу.
Як тільки хоча б одне затримання буде будь-якого там чиновника, будь-якого рівня з Російської Федерації, якщо він буде десь там на міжнародному майданчику виступати, його там будуть затримувати, це суттєво прискорить падіння російського режиму як такого із-за внутрішнього конфлікту.
Пане Михайле, наостанок скажіть нам, будь ласка, чи працювала вже українська паляниця?
Це до президента чи до головкому вони будуть говорити про це, коли відповідні будуть результати. Мені здається, що нам треба от все, що стосується оперативно-тактичного використання тих чи інших інструментів, чекати, коли будуть певні результати, суттєві результати, не просто факт використання, а суттєві результати, суттєве знищення інфраструктури Росії, військової інфраструктури Російської Федерації. Після цього по факту можемо це коментувати.
Ну, я бачу, що вже ця паляниця викликає багато істерики на російському телебаченні. Там і Скабєєва, і Соловйов, так її вже побоюються, що, мабуть, ця паляниця може й до них прилетіти. Сподіваємося, що так і буде. Пане Михайле, вам дякую за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Гарного дня бажаю. Нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був щойно з нами на зв'язку. Про паляницю і про те, чи працювала вона вже на російській території, і або, можливо, навіть на тимчасово окупованій території. Розкажу вам наступної ефірної години. Зараз ми робимо невеличку паузу. Ви не примикайтеся. Продовжимо за декілька хвилин. До зустрічі.